Сьогодні ось отримав ось таку чудову вафельницю від Алло. Будемо проводити її розпаковочку. Гарантійний термін даної вафельниці 2 роки. Має змінні лотки для вафельниців і для кексиків. Зараз будемо розпаковувати її. Змінні лотки для кексиків, антипригарні вони, низ алюмінієвий, чудової якості. Ну, має як датчики нагріву, так і датчик від сіті. Зручна ручка, що не гріється, ось так само всередині. Це під вафлі бельгійські, а то під кексики може бути. Нажимаєш кнопочку ось тут. Знімається так само датчики. Такий тен. Так ось ось. Вставляється назад. Тако. А так само зверху. Знімається так само тент алюміній класної якості. Оп, назад так само от зручно поставилось. Пружинця захлопнулась. Мініатюрна. Зручна. Дуже чудові вафельки, кексики получаються з неї. Ну, всім рекомендую. Так само кабель 0,7 метрів до розетки, в принципі, повинен стати. Ну, всім рекомендую. Користуйтеся. Раджу для покупки в Алло.